Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії сьомого класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про медіани, бісектриси та висоту трикутника, а також про серединний перпендикуляр. Що ж таке медіана трикутника? Медіана трикутника – це відрізок, який сполучає вершину трикутника та середину протилежної сторони. У нас є якийсь довільний трикутник. Тоді в нас, наприклад, середина ось цієї сторони ось тут. Тоді медіана сполучає вершину трикутника з цією точкою. Не, не дуже гарно. Ось таким чином. Медіана ділить протилежну сторону на два рівних відрізка. Ось у даному випадку таким чином це позначаю. Звісно ж таки, медіана має свої властивості. Свої властивості. Перша властивість, то що точки перетину медіан. Дивіться, у трикутнику можуть бути, звісно ж таки, три медіани. Точка перетину цих медіан називається центром мас трикутника. Наприклад, ось медіана. Ось. Та ось. У даному випадку ось ця точка, ось ця точка називається центром мас трикутника. Я не буду зараз поясняти, чому вона так називається і для чого вона взагалі. Просто запам'ятайте, що точка перетину медіани в трикутнику – це центр його мас. Наступна властивість медіани, то що е, медіани в точці перетину діляться у відношенні два к одному, починаючи з вершини трикутника. Тобто, дивіться, давайте ось таким чином подивимося. А, ось, ось медіана, ось медіана та ось медіана. Дивіться. Давайте ось, наприклад, буде трикутник А Б С. А ось це, наприклад, точки, наприклад, F, D, N. А ось ця точка перетину цих медіан буде точка О, наприклад. І ось дивіться, у даному випадку, дивіться, медіана B N. Починаючи з вершини, тобто з вершини B, вона ділиться у відношенні два к одному точкою перетину. У даному випадку це має, я маю на увазі, що ось цей відрізок B О, B О, ось цей відрізок B О відноситься до відрізка О Н, відноситься до відрізка О Н, як два відноситься до одного. Ми можемо це записати ось також таким чином. B О відноситься до О Н, також як А О, також як А О відноситься до О Д, Також як F О відноситься до... О, вибачте, ні. Також як С О відноситься до О Ф, тому що ми з вершини ж починаємо. Також як С О відноситься до О Ф, тобто як два до одного. Ось таким чином. Наступна властивість медіан. У трикутнику медіана ділить е, цей трикутник на два трикутника, рівних за площею. Тобто ось у нас наш трикутник. Ось, наприклад, медіана. І дивіться, якщо, наприклад, давайте зображимо трикутник А Б С, а ось це N точка. Дивіться, якщо площа трикутника А Б С дорівнює, наприклад, шістнадцять сантиметрів квадратних, ну, наприклад. Тоді, якщо це медіана, в нас тут потрібно показати, що це медіана, у даному випадку ми можемо сказати, що дивіться, вона ділить цей великий трикутник на два маленьких трикутника, які мають рівні площі. А дивіться, якщо вони мають рівні площі, дивіться, позначимо площу трикутника А Б Н за х. Тоді, якщо вони мають рівні площі, тоді площа цього трикутника також х. Але дивіться, якщо ми складемо площі ось цих маленьких трикутників, отримаємо, звісно ж таки, площу великого трикутника. Тобто звідси х додати х дорівнює шістнадцять, звідси два ікс дорівнює шістнадцять, звідси х дорівнює вісім. Тобто х дорівнює вісім. Тоді площа ось цього та ось цього трикутника це вісім сантиметрів квадратних. А у даному випадку медіани, а, три медіани проведені у трикутнику. Три медіани, вони ділять, звісно ж таки, трикутник на шість рівновеликих трикутників, які мають, звісно ж таки, рівні площі. Наступна властивість медіани. Медіана проведена у прямокутному трикутнику. Так, прямокутний трикутник у нас. У нас прямокутний трикутник, тобто прямий кут ось тут. Медіана проведена з вершини прямого кута до гіпотенузи дорівнює половині гіпотенузи. Тобто ось вона, ця медіана, ділить гіпотенузу навпіл. У даному випадку ця медіана дорівнює половині гіпотенузи, тобто ось цьому відрізку. Насправді це дуже, дуже легко доказується, якщо ми добудуємо до прямокутника і просто проведемо далі цю медіану, вона ось тут у нас буде тепер, так? А дивіться, в прямокутному, в прямокутнику в нас діагоналі діляться навпіл, і вони рівні, так? Тобто ось таким чином. Отже, якщо ось цей відрізок дорівнює цьому, тобто він дорівнює половині гіпотенузи. Ну і останній, е, остання властивість, звісно ж таки, як ми знаємо, у рівнобедреному трикутнику е, медіана, проведена з вершини до основи рівнобедреного трикутника, дорів... е, є і медіаною, і висотою цього трикутника. Тепер переходимо до бісектриси трикутника.
Бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси кута трикутника, який сполучає вершину з точкою на протилежній стороні. Тобто, якщо в нас є якийсь кут, так, у нас є його бісектриса, тоді якщо ми добудуємо ось тут до трикутника, ось таким чином, тоді бісектриса кута трикутника – це відрізок цієї бісектриси. Ось цей відрізок. Він сполучає якусь точку на протилежній стороні трикутника цього кута і ділить цей кут трикутника на два рівних а, маленьких кута. Також бісектрис, звісно ж таки, має також свої властивості. Також має свої властивості. А, точка перетину бісектрис трикутника, ну, гаразд, давайте я залишу, що це якоби бісектриса. Точка перетину бісектрис у довільному трикутнику називається інцентр. Інцентр – це інцентр, тобто точка перетину бісектрис, ну давайте також намалюю. Ось так бісектриса та ось так бісектриса. Покажу ось тут, що тут рівні кути. Ось таким чином. О, щось якось не, не дуже. Ну, гаразд. Ось ця точка, точка перетину цих бісектрис, називається інцентр. Інцентр – це, дуже важливо, це точка, це центр вписаного кола в цей трикутник. Вписане коло – це як? Дивіться. Вписане коло, тобто, ем, дивіться, якщо говориться про вписане коло в якусь фігуру, це означає, що це коло повинно бути внутрі цієї фігури. Тобто воно ось так повинно бути, ось, ось таким чином воно повинно бути. Ну, не гарно, да, вибачте, але в мене просто немає циркуля тут великого, тому я малюю ось таким чином. Це ось так, ось таким чином повинно виглядати вписане коло в трикутник. Вписане коло в трикутник. А, тобто, дивіться, центр вписаного кола в довільному трикутнику – це точка перетину бісектрис цього трикутника, запам'ятайте. Центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис, тобто інцентр. Ось таким чином. Наступна властивість бісектриси дуже-дуже важлива, дуже-дуже важлива властивість. А, давайте я одразу ж таки намалюю трикутник. Так, о, вже закінчується. Намалюю трикутник. Дивіться. Бісектриса проведена з вершин, з вершини трикутника до протилежної сторони. До протилежної сторони. Ділить протилежну сторону на відрізки. А, пропорційні двом прилеглим сторонам. Тобто, ще як можна сказати, бісектриса ділить ем, протилежну сторону на відрізки, які мають відношення таке ж, як і відповідні прилеглі сторони. Ну, давайте, щоб було зрозуміліше, так. Наприклад, це трикутник А Б С, а це точка, наприклад, Д. А, ну, А Д. А Д це бісектриса, так? Позначимо тут рівні кути, тобто це бісектриса. У даному випадку ми можемо сказати, що Б Д, ось цей відрізок, відноситься до Д С, ось цього відрізка, як? Відповідно, якщо ми взяли спочатку Б Д, тоді нам потрібно взяти потім спочатку А Б. Відповідно, як А Б відноситься до А С. Ось таку властивість має у даному випадку бісектриса цього трикутника. У подальшому це нам допоможе розв'язувати задачі. Я не буду зараз доводити ці властивості, тому що поки що нам недостатньо знань, які нам потрібні до їх доведення. Далі ми розберемо висоти трикутника, висота трикутника. Що ж таке висота трикутника? Висота трикутника – це відрізок, який проведений з вершини трикутника до протилежної сторони і утворює з протилежною стороною кут в дев'яносто градусів. Тобто у нас є трикутник. Його висота – це відрізок, який проведений з вершини до протилежної сторони і утворює з протилежною стороною кут дев'яносто градусів. Ось таким чином це буде виглядати, так? У даному випадку одразу таки скажемо, що точка перетину бісектрис, точка перетину бісектрис, а, о, вибачте, який бісектрис, а, висот, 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 висот трикутника, точка перетину, так, як тут зображити так гарно, точка перетину висот трикутника називається ортоцентром, називається ортоцентр. Тобто це приблизно ось ця точка, це ортоцентр. І я думаю, що у вас вже виникло питання, що ж це за ортоцентр. Що ж це за ортоцентр? Дивіться. А коли ми провели висоти, бачите ось цю точку? Ось цю точку. У даному випадку це основа ось цього перпендикуляра. Так? Тоді ось ця точка, ось ця точка, це основа ось цього перпендикуляра. А ось ця точка, ось ця, це основа ось цього перпендикуляра. Так? У даному випадку, якщо ми лінійкою з'єднаємо ось ці основи цих перпендикулярів, ну, приблизно, негарно, вибачте, ну, приблизно ось таким чином це буде. Ось таким чином ми з'єднаємо. Ми отримаємо трикутник, який називається ортоцентричним трикутником. Або його ще називають ортоцентром трикутника. Ортоцентром трикутника. О, ортотрикутник, вибачте. Не так сказав, ортотрикутником ще можуть називати.
І також ось цей ортоцентр, ось ця точка перетину висот в великому трикутнику, це також центр вписаного кола в ортоцентричний трикутник. Вписане коло в ортоцентричний трикутник — це ось приблизно, ну ось так це буде виглядати. Ось так це буде виглядати коло, яке вписане в ортоцентричний трикутник. А дивіться, як ми знаємо, в довільному трикутнику точ, е, центр вписаного кола — це точка перетину бісектрис. Отже, дивіться, ось ці відрізки, так, ось ці, вони, тобто ось ці висоти, висоти великого трикутника, вони, відповідно, бісектриси ортоцентричного трикутника. Ось таким чином так воно і працює. У даному випадку е- ортоцентр трикутника, якщо ми будемо розглядати ем, в різних трикутниках, в різних за, за видами кутів. Дивіться, в е, гострокутному трикутнику, тобто це в якому всі кути гострі, ортоцентр знаходиться в, всередині трикутника. Тобто, ну, не всередині, а внутрі трикутника. В, в гострокутному, в гострокутному трикутнику. А в прямокутному трикутнику, дивіться, в прямокутному трикутнику, якщо тут дев'яносто градусів, то дивіться, висота проведена до гіпотенузи ось таким чином вона, висота проведена ось таким чином. Тобто, якщо ми будемо ось так дивитися, це є ця сторона. А якщо ми ось так будемо дивитися, то ось вона сторона, так? Висота. Тоді дивіться, точка перетину висот в прямокутному трикутнику — це вершина е, прямого кута у прямокутному трикутнику, так? У даному випадку тут і буде наш ортоцентр. А ортоцентр в тупокутному трикутнику, в тупокутному трикутнику, тобто трикутник, в якому є тупий кут. Ну, наприклад, який... О, ні-ні. Не так. Ну, якийсь ось такий трикутник. Якщо ми проведемо зараз висоту звідси, дивіться, висота трикутника, вона ось вона. Ми її можемо провести з вершини, з вершини, звісно ж таки, не, не звідси, не звідси, ми ось так не можемо зробити, це не буде висота. Щоб провести у тупокутному трикутнику висоту з цієї вершини, потрібно ось цю сторону трош, трішечки ось так продлити. І потім вже проводити висоту. Ось таким чином. Якщо ми будемо, е, наприклад, його повернемо, тобто, е, о, ну, з, з цієї вершини, з цієї вершини будемо дивитися, то його висота, вона буде йти ось таким чином, так? Ось таким чином. Це з цієї вершини. А з цієї вершини, дивіться, нам потрібно вже продлити ось цю сторону.
Тоді вона, висота буде ось таким чином йти. А тепер дивіться, якщо ми зараз продлимо ось ці висоти ось таким чином, ось таким чином, та, ну, якимось ось таким чином, ну, вибачте, я тут негарно намалював зараз. А, ну, я негарно намалював, але точка перетину висот в тупокутному трикутнику, вона буде знаходитися поза е, цим тупокутним трикутником. Тепер поговоримо про серединні перпендикуляри. Дуже, теж дуже важливо в трикутнику. У даному випадку е, намалюємо якийсь довільний трикутник. Серединний перпендикуляр – це, це що? Це перпендикуляр, який опущений до середини якоїсь сторони. І у даному випадку дивіться, у даному випадку дивіться, е, якщо ми будемо розглядати рівнобедрений трикутник, тоді, як ми знаємо, якщо ми проведемо висоту, то це буде і медіаною, і бісектрисою. У даному випадку ось це називається в рівнобедреному трикутнику серединним перпендикуляром. Перпендикуляр, який ділить протилежну сторону на, дві, на два рівні відрізка. Але якщо б це не був рівнобедрений трикутник, якщо б це не був рівнобедрений трикутник, ну якийсь е, ось такий якийсь довільний, то у даному випадку серединний перпендикуляр, дивіться, ну ось приблизно середина ось цієї сторони буде десь ось тут, тоді перпендикуляр буде проведений ось таким чином. Бачите? І він вже не проходить через вершину трикутника. То ось таким чином це відбувається. У даному випадку властивість серединного перпендикуляра, то що точка перетину серединних перпендикулярів в довільному трикутнику – це центр описаного кола. Що таке описане коло навколо трикутника? Ось трикутник. Описане коло – це коло, яке ми намалювали навколо цього трикутника. Вписане коло, якщо ми говоримо про вписане коло в якусь фігуру, це коло, яке знаходиться внутрі цієї фігури. Якщо про описане коло якоїсь фігури, це означає, що ця фігура повинна знаходитися внутрі цього кола. Ось таким чином. І дуже важливо, щоб е, ось ці вершини фігури дотикалися до е, кола. Дивіться, е, серединний перпендикуляр, наприклад, у гострокутному трикутнику, якщо ми розглянемо. Якщо ми розглянемо у гострокутному трикутнику серединний перпендикуляр, ну ось так проведемо тут серединний перпендикуляр, так? Проведемо ось тут серединний перпендикуляр, так? І проведемо також ось тут серединний перпендикуляр. Так, ось таким чином. Тоді ось ця точка, це буде, точ... це буде центр вписаного кола. Вписаного кола. Ну, не дуже гарно вийшло, але це центр описаного. Я сказав вписаного, описаного кола. Описаного кола. Якщо ми розглянемо в прямокутному трикутнику, в прямокутному трикутнику, то також, дивіться, серединний перпендикуляр звідси розглянемо. Е, ой, негарно, вибачте, зараз. Е, Ось таким чином. Серединний перпендикуляр ось тут. Ось таким чином. І серединний перпендикуляр ось тут, ну, якимось таким чином. У даному випадку дивіться, точка перетину серединних перпендикулярів знаходиться ось тут, на гіпотенузі. І дуже важливо, я зараз не буду говорити чому, але точка перетину серединних перпендикулярів саме у прямокутному трикутнику знаходиться всередині гіпотенузи. І у даному випадку це і буде точка центр опис, описаного кола. У даному випадку запам'ятайте також властивість, що центр описаного кола навколо прямокутного трикутника лежить всередині гіпотенузі. Якщо ми розглянемо у тупокутному трикутнику, у тупокутному трикутнику, ну, знову ж таки візьмемо ось такий, прямо, о, ні, ні, це вже дуже тупий, тупокутний трикутник. Ну, якомусь ось такому трикутнику, наприклад. Серединний перпендикуляр а, звідси ось таким чином. Середина сторони, тоді перпендикуляр буде проведений ось таким чином. До цієї сторони перпендикуляр буде проведений, ну, приблизно ось таким чином. Це дуже важливо, що ці відрізки вони рівні. А тоді ось ця сторона, середина десь ось тут, тоді воно якось ось так проведено. І дуже важливо, ось ця точка, у даному випадку, це також є а, центром описаного кола навколо тупокутного трикутника. Точка перетину серединних перпендикулярів у тупокутному трикутнику лежить за межами цього тупокутного трикутника. Якщо ми зараз опишемо коло, то воно буде приблизно ось таким чином виглядати. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, все запам'ятали. Також дуже вас прошу вивчити це, це дуже важливо, це нам знадобиться у майбутньому до вирішення задач для доведення різних теорем. До скорішої зустрічі, вдачі у вивченні математики.